Послання до Тита. Послання до Тита. Розділ 1. Привітання. Павло, раб Бога й апостол Ісуса Христа, за вірою обраних Богом і пізнанням істини, що веде до побожності, у надії на вічне життя, яке до початку часів пообіцяв Бог, що ніколи не обманює. Свого часу Він явив своє слово через доручене мені проповідування, згідно з наказом Бога, нашого Спасителя, Титу, моїй справжній дитині, в спільній вірі. Благодать і мир від Бога Отця та Христа Ісуса, нашого Спасителя. Служіння Тита на Криті. Я залишив тебе на Криті, щоб ти впорядкував недокінчене та призначив старійшин у кожному місті, як я доручив тобі. Звісно, лише якщо є хтось бездоганний, чоловік однієї дружини, має вірних дітей, які б не були звинувачені в розпусті чи непокірності. Адже єпископ, який є Божим управителем, повинен бути бездоганним, незарозумілим, недратівливим, несхильним до пияцтва, не повинен бути забіякою чи охочим до наживи. Натомість має бути гостинним, любити добро, бути стриманим, справедливим, святим і дисциплінованим, який дотримується вірного слова згідно з отриманим вченням, щоби був спроможним підбадьорювати й інших здоровим вченням і карати тих, що противляться. Докір тим, хто не робить добра. Адже є багато непокірних, нерозумних балакунів і обманщиків, особливо серед обрізаних, яким треба затуляти рота, оскільки вони руйнують цілі сім'ї, навчаючи людей того, чого не повинні, заради ганебної наживи. Навіть один із них, їхній же пророк, сказав: «Критяни, постійні брехуни, люті звірі, ледачі ненажери». Це свідчення правдиве, тому картай їх суворо, щоб вони були здоровими у вірі та не звертали уваги на юдейські міфи та заповіді людей, які відвертаються від істини.
Для чистих усе чисте, але для осквернених і невіруючих немає нічого чистого, а їхній розум і сумління осквернені. Вони стверджують, що знають Бога, але своїми вчинками зрікаються Його, будучи огидними, неслухняними та непридатними до жодного доброго вчинку.